Від учора сумські школярі почали навчати своїх однолітків правам людини. У ролі гідів будуть протягом тижня. Для цього пройшли спеціальні тренінги. На них побувала і наша знімальна група.
Запитати, а чи кожен з вас знає свої права?
У тренінгу прийняли участь більше десятка школярів. Це старшокласники сумських шкіл.
Я пізнала багато нових визначень для себе права людини, що таке загалом права людини та для чого вони і навіщо взагалі ними користуватись.
Завжди важливо знати їх та вміти їх не лише дотримуватись, а вимагати їх дотримання і до інших, не тільки для себе.
Найбільше мені запам'яталося це універсальність, право на вираження власної думки і особисту недоторканність.
А чим саме?
Ну, тим, що кожен має право висловлювати власну думку і не може за це бути покараний.
Одне із завдань тренінгу – самостійно розповісти про один із стендів.
Нам надали таку можливість трошки прочитати, вивчити на стенді якесь одне право, яке ми маємо, і розповісти, тобто презентувати цю інформацію.
Під час екскурсії школярі-гіди розповідатимуть про права людини своїм одноліткам, так би мовити, рівний рівному.
Рівне рівному, коли люди однієї групи розмовляють з людьми цієї групи. Наприклад, учні розповідають учням, студенти студентам. Тобто не приходить якийсь умний дядя, який розповідає, що ось права людини. Ні, вони звичною мовою, мовою зрозумілою своїм одноліткам будуть доносити інформацію.
Екскурсії для школярів проводять на базі клініки дружньої до молоді. Сама ж виставка стендів про права людини працюватиме до 26 лютого. Побачити її може кожен охочий. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. На часі новини.